Так, єдина людина, яка могла ставити нереальні рекорди швидкості, це був Майкл Скотт, і я думаю, він і буде продовжувати їх ставити. Але до чого я це? А до того, що до нас приїхала дійсно швидка штука. І зараз ми про неї і поговоримо. Це Samsung Odyssey G вісімдесят S D. І це саме той монітор, на якому треба стежити за подібними виступами і рекордами, як ото Майкл Скотт.
thirty-one! thirty-one!
There was a car.
I was ahead of the car.
Адже він має час відгуку лише три соті мілісекунди та частоту оновлення у двісті сорок герц. І все це у чотири ка. Заінтригував? Тоді вмощуйтесь зручніше, з вами Макс, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Якщо Майкл Скотт найшвидший менеджер паперової компанії у світі, то Samsung Odyssey G вісімдесят S D один з найшвидших моніторів на ринку. Надзвичайно низький час відгуку забезпечує миттєву реакцію на усе, що відбувається. А це означає, що в іграх ви не відчуваєте жодних затримок та підлагувань. Звісно, це залежить і від вашого пі сі, але якщо ви вже маєте потужний комп'ютер і шукаєте для нього гідний монітор, Odyssey G вісімдесят S D має бути у вашому шорт-лісті. Або ж один з його братів, адже у лінійці Odyssey двадцять четвертого року досить багато моделей, які заслуговують на увагу. В каталозі Hotline ua в фільтрах можна вибрати модельний рік, щоб відсортувати потрібні нам варіанти. Як бачимо, є пропозиції з різною діагоналлю та характеристиками, тож ви можете підібрати собі саме такий монітор, який ідеально впишеться до вашого сетапу. Та продовжимо про Odyssey G вісімдесят S D. Частота оновлення двісті сорок герц означає, що за одну секунду монітор встигає оновити зображення двісті сорок разів. А отже, анімації та динамічні сцени стають більш плавними, якщо порівнювати зі звичайними екранами. Думаю, всі в дитинстві малювали якісь зображення в кутку зошита і перегортали їх, щоб ваш персонаж починав рухатись. Так ось, тут можете уявити, що це флеш гортає за вас листки. І саме тому все настільки плавно та реалістично. Час відгуку монітора, який, нагадаю, в Odyssey G вісімдесят S D складає всього три соті мілісекунди, визначає, як швидко пікселі на екрані можуть змінювати свій стан, тобто як швидко вони змінюють колір. Чим більше час відгуку, тим ймовірніше, що ви будете бачити ефект розмиття або шлейфу. Звісно, це знижує чіткість об'єктів, тому в іграх чи фільмах може виникати замилена картинка. Ще один негативний ефект – це так званий гостінг, коли за об'єктами, що рухаються, залишається слабкий слід попереднього зображення. Комфорту під час гри це точно не дає, особливо якщо ви полюбляєте такі жанри, як шутери чи перегони, де потрібно дуже швидко реагувати на те, що відбувається на екрані. Якщо ви різко повернулися в Counter-Strike, а монітор не встиг якісно відтворити усі текстури, велика ймовірність, що доведеться писати G G, бо суперник швидше зреагував та переміг. А взагалі краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Звісно, через камеру складно передати весь процес, адже ми запускаємо відео з частотою двадцять п'ять кадрів на секунду. Втім, я встиг потестити монітор в кількох іграх, і враження залишились топові. Наприклад, у новій Star Wars Outlaws є досить багато динамічних сцен, як от польоти на космічних мотоциклах чи перестрілки з ворогами. І тут Odyssey G вісімдесят S D демонструє свої найкращі якості. Також високу швидкість монітора помічаєш у Forza Horizon. Машини під час заїздів дуже чіткі та натуральні. Це той момент, коли гра стає тільки красивішою при перегляді на подібному екрані. До речі, ось вам ще трохи характеристик пристрою. В Odyssey G вісімдесят S D встановлено тридцятидвохдюймову о лед матрицю з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на двісті шістдесят точок. Типова яскравість дисплея складає двісті п'ятдесят ніт. Це все разом дає дуже насичену і деталізовану картину з глибокими чорними відтінками та яскравими кольорами. Покриття екрану майже не збирає відблисків світла. Samsung називає цю технологію о лед Glare Free. А ще цікаво було дізнатися, що в моніторі використовується теплова трубка, яка випаровує та конденсує охолоджувальну рідину для зниження температури девайса. Добре, що цю охолоджувальну рідину не треба міняти кожні два роки. Взагалі, інженери Samsung ретельно попрацювали над термоменеджментом. Наприклад, додали алгоритм, який автоматично коригує яскравість, щоб зменшувати нагрівання монітора. G вісімдесят S D навіть вміє розпізнавати статичні зображення типу логотипів і різних плашок, щоб зменшувати їх яскравість і цим запобігати вигоранню пікселів. Для належної роботи усього цього заліза та алгоритмів використовується процесор N Q вісім A I Gen три. Окрім усього іншого, він також вміє апскейлити зображення майже до чотири ка, підвищуючи деталізацію картинки. З корисних фішок, які оцінять геймери, це підтримка технології Nvidia G-Sync та A M D FreeSync Premium Pro, які відповідають за плавність зображення в іграх без лагів та затримок. Також монітор має два H D M I версії два один, а ще девайс пропонує Gaming Hub, який забезпечує доступ до різних стрімінгових сервісів та ваших консолей. Odyssey G вісімдесят S D можна використовувати як телевізор, адже він має повноцінну систему Smart T V. В ньому навіть є вбудовані динаміки потужністю десять ват. Думаю, спортивні фанати точно будуть задоволені монітором, адже висока частота оновлення разом з низьким часом відгуку та на додачу технології A I Motion Enhancer Pro мінімізують ефект розмиття під час трансляції. Тож замість розмитого в польоті м'яча ви отримаєте чітку картинку. Ну і зрештою, це просто стильний монітор, який легко впишеться на ваш робочий стіл. Можна регулювати висоту та нахил екрану, та навіть повертати його на дев'яносто градусів. А підсвітка на задній панелі тільки додасть ефектності вашому ігровому чи робочому місцю. Окрім вже згаданих H D M I, вам також доступні два U S B A, DisplayPort, а також модулі Bluetooth п'ять один та Wi-Fi п'ять. Odyssey G вісімдесят S D має багато позитивних відгуків від провідних ресурсів, і це не дивує, адже це дійсно дуже технологічний монітор, який пропонує топові характеристики. Так, ціна теж далеко не найнижче, але цілком відповідає його можливостям. Якщо ми додамо у фільтрах каталог Hotline точка ua частоту оновлення двісті сорок герц, роздільну здатність чотири К, адаптивну синхронізацію Nvidia G-Sync і A M D FreeSync, то виявиться, що конкурентів у G вісімдесят S D буквально кілька штук, причому кілька з них теж моделі Samsung. І як я казав на початку, в лінійці Odyssey є декілька моделей, тому вам, якщо ви крутий геймер, якому треба швидкість, дійсно буде з чого вибрати. А мені буде цікаво почитати в коментарях про вашу улюблену серію серіала «Офіс». Це реально мій улюблений серіал. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!